Усім привіт! Ласкаво прошу на мій канал і на огляд колоди, яка має назву Тіньові карти таро. Це колода з таким трошки тіньовим темним уклоном, відповідні карти на цю тематику. Зараз ми їх подивимося. Ось дурень, маг, жриця, імператриця, імператор, ієрофант, закохані, колісниця, сила, відлюдник, колесо фортуни, правосуддя, повішений, смерть, помірність, дьявол, башня, зірка, місяць, сонце. Сонце, звичайно, тут суд і Всесвіт. Туз кубків теж не один із веселих. Двійка кубків, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Паж, лицар, королева, король. Туз пентаклів, двійка, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зупинюсь трошки, колоду можна купити в магазині Тароманс. Також її можна купити у автора, але видає її Тароманс. Так що звертайтесь, там ще я показувала одну колоду від Світлани Косовор, це Таро Францизи, є на цьому каналі. Дивіться. 6 мечів, 7, 8, 9, 10. Паж, лицар, королева, король. Туз жезлів. Ой-ой-ой. Двійка. Якось він так цікаво стоїть. На чому, на кому і як він сюди попав. Трійка, четвірка, 5. Мені п'ятірка тут сподобалася. До речі, одна така з найкращих п'ятірок тематично в колодах, коли йде така боротьба за їжу. От він скидає цю їжу, та й бідняки її руками ловлять, оце повзають по підлозі, щоб їжу зловити. 6, 7, 8, 9, І дев'ятка така гарна, такий він такий змучений, але не скорений. 10. Паж, лицар, королева, король. Ось така тут рубашечка. З хвилиночку, щось воно нам не повертається. На цьому огляд колоди я завершила. Це була колода у глянцевій ламінації. Усім дякую за увагу. До скорих зустрічей!